Це те, що вона буде у нас відбуватися весною 24-го року. Кваліфікаційний період стартує буквально вже сьогодні через 12 хвилин, якщо все у нас запрацює об 11 рівно, так і буде продовжуватися до першого каталогу 24-го року. Тобто, протягом 11 каталожних періодів ми будемо з вами працювати для того, щоб кожен з вас і не тільки кожен з вас, і ті партнери, які ще не в Oriflame, але вони хочуть подорожувати, які вони е, бачать таку. Можливість для себе завдяки нашій компанії приєднаються до нас. Протягом кваліфікації у них так само буде можливість кваліфікуватися, але про це все трошки згодом. Умови кваліфікації, які будуть у нас протягом цих 11 каталогів, ми будемо дивитися на зростання по плану успіху і, звичайно, будемо дивитися обов'язково і просити вас виконувати обов'язкові умови з рекрутування, тому що ви знаєте, що рекрутинг це основа нашого бізнесу, це кров нашого бізнесу. І це є дуже важливий критерій, який. Потрібно виконувати кожного каталогу для того, щоб розвиватися mm -hmm. не тільки для того, щоб отримувати а, путівку на конференцію, а й для того, щоб отримувати максимальні результати кожного каталогу, зростати по плану успіху, досягати нових звань, збільшувати свої доходи і, звичайно, втілювати свої мрії життя. Ну і хто ж може кваліфікуватися в, в цих е, умовах, так, в, в даній конференції, яка буде весною 24-го року в Греції? І кваліфікуватися будь-хто. можуть кваліфікуватися новачки, які ще не в які прийдуть в цьому каталозі, в наступному каталозі, і так далі. Можуть кваліфікувати абсолютно всі діючі партнери бренду, які є в нашій базі даних, можуть кваліфікуватися старші менеджери, які мали. Цей рівень, так, і можуть кваліфікуватися директори. І важливий є момент в цьому, що всі рівні зафіксовані за результатами сьомого каталогу. Е, каталогу, який закінчився два каталоги назад, можна так сказати, так, не за результатами восьмого, а саме за результатами сьомого каталогу. І в цьому випадку друзі, ми почули вас, і ми знаємо наскільки важливо кваліфікуватись на конференцію абсолютно кожному нашому партнеру, незалежно від його рівня, незалежно від його статусу, незалежно від того, яка в нього була історія і важлива новина. Полягає в тому, що історія не враховується. Ми фіксуємо виключно результати каталогу номер 7. Ми фіксуємо виключно ті рівні і ті звання, які були у нас в каталозі номер 7 2023 року. Якщо ви були максимально на рівні більшому, але за результатами каталогу номер 7 ви це звання втратили, ми. Е Даємо можливість так ці умови е, кваліфікації на менеджерську конференцію в Греції на острів кос дає можливість кваліфікуватись абсолютно кожному партнеру, який хоче, який має перед собою таку ціль, і який е, бачить себе уже сьогодні, яким чином він буде відпочивати і насолоджуватися цією поїздкою. Ну що ж, думаю, що ви вже готові почути всі максимально. Е, Конкретні умови для кожного рівня наших партнерів, і почнемо ми з новачків. Що ж потрібно зробити новачкам, які приєднались вже в каталозі номер 8 або приєднаються протягом каталогу 9 16 тобто всі новачки з восьмого по шістнадцятий каталог, які прийдуть в компанію Oriflame і які поставлять перед собою ціль, захочуть кваліфікуватись на. Конференцію менеджерів для кожного з цих новачків будуть діяти наступні умови. Потрібно буде досягнути рівня менеджер 12% обов'язково з відривом і показати цей результат. Протягом чотирьох каталогів, і обов'язково в ці чотири каталоги має входити каталог номер один двадцять четвертого року. Тобто, якщо ти новачок каталогу номер вісім, або якщо ти новачок, будеш майбутній з дев'ятого по шістнадцятий каталог, твоя задача протягом чотирьох каталогів показати рівень 12% відсотків з відриву, включно з каталогом номер один. Далі, якщо ти е, новачок, окрім зростання то цього рівня. Потрібно, щоб ти мав виконав умови кури. Рекрутування. Тому твоя задача протягом чотирьох любих каталогів в періоді кваліфікації виконати умови по рекрутуванню. Що таке умови по рекрутуванню, Що вони означають? Це означає, що протягом чотирьох, наголошую, любих каталогів, протягом одинадцяти каталогів періоду кваліфікації, твоя задача зробити мінімум три особистих рекрута з одночасним замовленням на 35 балів і виконати. Виконати відсоток рекрутування в твоїй персональній групі. Але ми розуміємо, що, враховуючи те, що е, відсоток рекрутування іноді, він, е, якщо є маленька персональна група, так він може бути кількість по факту не дуже велика, тому тут в цьому випадку є обов'язкова умова. Якщо ти маєш маленьку персональну групу і твій план з рекрутування менше е, 10, то в цьому цьому випадку твоя задача зробити з разом з командою е, відсоток рекрутування в своїй персональній групі не менше. Ніж 10 рекрутів, навіть якщо він буде по факту більше ніж 13%. Тобто, якщо в тебе велика персональна група, ми для тебе говоримо, роби в каталозі номер 9 13% рекрутування. Якщо ми говоримо про те, що в тебе маленька персональна група, тоді разом з командою зроби 10 і більше, якщо в тебе є така можливість е, рекрутів, але не менше 10. Отже, друзі, для новачків каталогу номер. 8-16, Тобто, ті, хто прийшли в компанію минулого каталогу і є вже в нашій базі даних, або ті, хто прийдуть в діючому каталозі, і наступних до 16-го включно, їм потрібно виконати обов'язково дві умови: перше: зростання по плану успіху обов'язково з відривом, чотири рази, включаючи каталог номер один, обов'язково і Виконати умови по рекрутуванню. Умови по рекрутуванню ти можеш виконати в будь-яких каталогах, не обов'язково в тих каталогах, коли ти показуєш зростання. І ці умови з рекрутування звучать наступним чином: виконай три особистих рекрута в каталозі е, з першим замовленням 35 балів одночасним замовленням. І виконай відсоток рекрутування на каталог номер 9 цей відсоток рекрутування план 13%, Далі кожного каталогу ці відсотки можуть змінюватися. Для цього ми будемо обов'язково робити додаткову комунікацію і е, виконай е, план з рекрутування разом з групою. Тобто, виконай особисті і виконай план рекрутування разом з групою. В каталозі номер 9 цей план дорівнює 13%. І якщо ти маєш маленьку персональну групу, то твій план не може бути менше ніж 10%. Тобто кожного каталогу, коли ти будеш виконувати ці умови. Умови, відсвятковуй або виконання 13, або навіть якщо виконання в тебе буде в відсотках більше, але в тебе маленька персональна група, в цьому випадку виконуй е, не менше, ніж 10 рекрутів з одночасним замовленням, першим одночасним замовленням на 35 балів е, протягом кваліфікаційного. Каталогу, коли ти виконуєш цю умову, і ще раз звертаю вашу увагу, що в які ти показуєш зростання, і в які ти виконуєш рекрутування, можуть бути абсолютно різні. Головне протягом періоду кваліфікації виконати і одну умову, і другу умову. І дуже важливий момент: якщо ми говоримо про зростання, про твій рівень, завдяки якому ти виконуєш ці умови, тобі обов'язково потрібно. Повторити цей результат в каталозі номер один. Каталог номер один це буде обов'язковим е, періодом, коли тобі потрібно е, показати цей рівень. Ну що ж, що стосується новачків, маю надію, що питань немає. Якщо є, обов'язково залишайте їх після нашого а, запуску сьогодні по формі. Силкою на форму ми з вами поділимося і на всі питання ми будемо обов'язково відповідати. А ми проходимо далі, тому що наступна категорія наших партнерів це наші партнери бренду, які за результатами каталогу нову від нуля до 18 каталогів. Е, відрив не має значення в цьому випадку, або малий рівень 22%, але статус консультант, тому що не мали відриву. Е, для вас діє наступна умова. І ця умова говорить: наступне: що досягай два нових рівня. Обов'язково з відривом 4 або 5 разів, чому 4 або 5? тому що для кожної категорії наших партнерів є різні, е, різні умови з точки зору кількості каталогів, коли потрібно підтвердити свій рівень, так і виконує умови з рекрутування. Що стосується умов з рекрутування, вони ідентичні, як ті, що є для новачків. А якщо говорити про умови зростання, то вони відрізняються для кожного рівня. Наприклад, якщо за результат. Результатами каталогу номер 7 Твій рівень був від 0 до 9%. Твоя задача виконати умову зростання, тобто піднятися на два рівні, в даному випадку ми беремо з максимального, з 9, тобто зробити 15% чотири рази і обов'язково каталог номер 1 – включно. Якщо твій рівень за результатами каталогу номер 7 2023 року був 12%, твоя задача показати 4. Рази рівень 18% відсотків обов'язково з відривом і повторити цей результат, показати цей результат. Це може бути четвертий раз, так або не четвертий раз, але обов'язково в каталозі номер один мати цей результат. Якщо твій рівень був 15% за результатами каталогу номер сім 23-го року, то твоя задача і твій план звучить як наступний: зроби рівень старшого менеджера. Чотири рази протягом 11 періодів кваліфікації і обов'язково повтори і покажи цей результат в каталозі номер 1 Якщо твій рівень за результатами каталогу номер 7 був 18%, то твої умови звучать наступним чином: зроби рівень старшого менеджера, повтори цей результат 5 разів і каталог номер один включить. Нічно ну і якщо ти мав 22%, але не мав відриву, то тобто твій статус був не старший менеджер, а твій статус був. Консультант, просто то твоя задача протягом кваліфікаційного періоду напрацювати собі персональну групу, обов'язково зробити відрив, а відрив дорівнює 3 тисячі балів. Ви знаєте це, і е, в цьому випадку повтори цей результат 5 разів, тобто зроби старший менеджер, напрацюй собі відрив, зроби 5 каталогів рівень старшого менеджера протягом 11 і обов'язково каталог номер 1 е, в цьому випадку е, фіксується абсолютно для всіх. І категорії наших партнерів. Ну, і друга умова, так як я вже казала, вона ідентична з тією умовою, яка була а, для новачків. Виконай умови з рекрутування чотири рази протягом 11 каталожних періодів, будь-які чотири каталожні періоди, протягом кваліфікаційного періоду. І е, що це за умови? Три особистих. Рекрута в каталозі, коли ти виконуєш умови з рекрутування, тобто е, умова з рекрутування складається з двох частин: перше це твої особисті рекрути, три особистих рекрута, і це е, з замовленням від 35 балів. І е, це відсоток рекрутування твоєї персональної групи. Так само, якщо відсоток рекрутування ти е, виконуєш 13% і це в кількості рекрутів більше ніж 10, тобі достатньо мати е, виконати умови е, 13%. Обов'язково ти маєш. Аж виконати умову 13%. Якщо твоя персональна група невеличка і твій, твій е, план по рекрутуванні 13% буде менше ніж 10 людей, то для тебе стоїть план обов'язково мінімум 10 рекрутів з одночасним замовленням 35 балів в твоїй персональній групі.